Вітаю вас на курсі GL Design Studio. У цьому відео ми з вами розберемо, як можна буде рендерити декілька кадрів одразу і як їх зберігати. Давайте для початку ми просто поставимо ще декілька кадрів. Ми поставимо, просто скопіюємо нашу камеру. Ну, наприклад, ми хочемо ще показати ось тут щось. Так, і, друзі, я вам не раджу ставити ось такі ракурси, коли ваша камера ось так прямо від вікна. Тобто ось такі ракурси я вам не раджу ставити, тому що ваші рендери будуть такі плоскі і не дуже коректні. Якщо ви хочете поставити такий ракурс, то вам краще його повертати трішечки під кутом і робити вже десь ось такі кадри, тобто щоб вони були від вікна, але вони повернуті трішечки під кутом були. Ми зараз просто поставимо декілька ракурсів, ми не будемо їх там виставляти як треба, просто налаштуємо ось такий десь ракурс і давайте ще один поставимо для розуміння, як можна зберігати відразу декілька ракурсів. Так, і ось поставимо, наприклад, якийсь ось такий ракурс. Да? На вікно, на сходи, ну, щось такого плану. Так. Ось, у нас є з вами три камери. Ось ми бачимо корона камера 1, корона камера 2, корона камера 3. І в короні, і взагалі в 3ds Max є така опція, як Batch Render. За допомогою неї якраз і можна буде рендерити декілька ракурсів відразу. Ми переходимо до вкладки Rendering і тут знаходимо Batch Render. Так. Ось він, Batch Render. Все. І тут ми з вами натискаємо Add. Натискаємо стільки разів, скільки у вас камер. Бачимо, що у нас відразу пишеться, куди зберігається наш з вами ракурс.
Тобто у нас Project, Studio, папка Render, перша версія, і він буде називатися Studio View 01, View 02, View 03. Тепер для того, щоб ваш рендер можна було рендерити, вам треба активувати всі камери. Ви вибираєте View 01, і ось тут, там, де камера, ви натискаєте і вибираєте Corona Cam 01. Ось так. І таким чином ви виставляєте другий і третій кадр. Далі у вас тут розширення пишеться. Зараз воно все по дефолту, бо у нас всюди однакове розширення зображення. Але якщо у вас, наприклад, другий там і третій мають інші розширення, ви можете просто натиснути ось цю галочку і тут задавати вже значення, яке вам потрібно. Ну, наприклад, вам другий треба зробити там 980 на 1080, точніше 1920 на 1980, так? І він якраз ось тут і пишеться, що будуть до цього назви додаватися 0,0 і будуть мати ось таке розширення. Тобто, і в третьому ми можемо також там змінювати розширення. Наприклад, також ми можемо поставити, там, я не знаю, давайте там 1980 на 720, ну, наприклад, так? І ми можемо побачити, що в нас перший ракурс буде рендеритися з розширенням 2560 на 1440, а інші вже мають інше розширення. Тож, таким чином ви можете задавати значення. Якщо ви просто знімете цю галочку з ваших ракурсів, то у вас будуть ракурси всі рендеритися з розширенням 2560 на 1440. Все, коли ви виставили всі ваші камери, ви їх активували, у вас вже є шлях, куди зберігаються ваші зображення. Ви просто можете зробити Ctrl-S, це обов'язково перед тим, як ви починаєте рендерити, або один, або декілька, і натискаєте кнопку Render. І ваші зображення почнуть рендеритися і робитися Та самі збережуться ось ту папку, куди ми з вами прописали шлях. Це у нас робиться так рендер декількох кадрів. А якщо вам треба просто порендерити один кадр, ви в рендер сетапі натискаєте ось цю кнопку Рендер. Ми з вами будемо робити тільки ось цей ракурс, тобто ми будемо робити одне зображення і будемо вже це зображення робити йому постобробку в Photoshop і трішечки познайомимося з самим Photoshop. Ось. А на цьому у нас шостий блок підійшов до завершення. І ми будемо раді вас бачити у фінальному нашому блоці, де ми будемо робити постобробку нашому зображенню і вже отримаємо наш фінальний результат. Тож, до нових зустрічей!